Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Соловейко вишиває. Мене звати Аня, так, нічого за цей час не змінилося. А сьогодні у нас вже вівторок, 1 серпня, вже почався третій місяць літа, так швиденько час біжить, що страшне, коли не встигнеш озирнутися, вже і літочко пройде. Так, в четвер ввечері, після того, як я випустила відео, змонтувала, я нічого не вишивала. В п'ятницю теж в мене був такий релаксовий день, в мене нічого не вишивалося. В суботу, в неділю я приділила трошки часу цій роботі, квітковому метелику своєму, так? От, я зараз вам покажу, що я тут навишивала. Вишилось небагато. Ось, я дошила до серединки цього віночка, так, як вже видно, в мене вже є половинка цього віночка без беку. Бек я вже говорила в попередньому відео, я буду робити вже в самому кінці. Так, от, так що ось така роботка виходить. Швиденько воно вишивалось, дуже-дуже тут мало хрестиків, я навіть і не рахувала. Але ж кажу, в мене якісь такі вихідні були не вишивальні, не було настрою для вишивки, то я так трошки там годинку, можливо, в один день, годинку в інший день я повишивала. От. І це ось вишилось. Я нарешті вирішила замінити ось цей ось надпис на «Вітаю». Так, тут «Ві» так і буде, тут деякі букви от, трошки замінити і буде схоже так, як ти. Так, тут от А можна легко замінити О. Просто зроблю більше місця між ними, так, більший пропуск між ними і буде супер. О, так що я собі вирішила зробити ось так. Роботка, я вже казала, йде легко, швидко, якби тільки був настрій на вишивку. Але з такими новинами, то не хочеться не вишивати, нічого не хочеться робити. Та й таке. Те, що розказую, ви самі все прекрасно знаєте, прекрасно всі розумієте. Так що ось так ось. Я норму, яку планувала виконати на цьому тижні, я виконала. Так, я говорила, що якраз розіб'ю собі так умовно на місяць цю роботку, так, потім на наступному тижні вишию ще половинку, потім ще четвертинку, не половинку, так, і потім вже в кінці зашию метелики. Метелики вишиваються там півхрестиком в одну ниточку, там взагалі легенько буде воно йти. От, так що ось така роботка, такі в мене квіткові метелики. Звичайно, можна було б більше вишити, але ж кажу, настрою для вишивки не було на цьому тижні. Так що цю роботку я відкладу так в сторонку, трошки, щоб було видно і краси. І в понеділок, і сьогодні я все-таки вирішила взятися за свої сніговички. Я вже почала четвертого сніговичка, ось цього.
Ось цього красунчика з пташечкою, так? От, як ви бачите, у мене ось він повністю хрестики всі відшиті. Тут немає тільки одного коричневенького хрестика, але я його завжди вишиваю самим останнім, бо цією ниточкою, якою робиться цей хрестик, робиться і бекстіч, так. Я вам вирішила показати, як цей сніговичок виглядає без бекстічу, так, бо ці всі сніговички я вже показувала готовими, так от відразу, а це вирішила щось так, щоб побачили. І побачили цю магію бекстічу, так, як відразу іграшка оживає, малюнок цей оживає. І я побачу, якщо в мене вже сьогодні вже це 10 годин вечора, побачу, якщо в мене буде настрій сісти і доробити цей бекстіч, бо тут, в принципі, я так подивилася по схемі, в цій іграшці найменше бекстічу, так, серед цих всіх, тут і в шапоці менше, і взагалі тут по цьому, то, можливо, я і за сьогодні цей бек і завершу, так? І завтра вже буду з чистою душею приступати до сорочки, але побачимо. Якщо не буде настрою, то дуже настрій у мене чомусь змінилася погода, знову почалися ці дощівки, та і в мене почалися сильні, сильні головні болі, бо мені на нервовому підґрунті так в мене з'явилася мігрень. І часто вона проявляється саме коли от погода змінюється, так, і в мене ці частішуть головні болі, і от сьогодні, вчора, то були такі сильні головні болі, ще навіть ліки пила, то побачу, можливо, ляжу і буду відпочивати, а якщо буде настрій, то все-таки продовжу і закінчу бек, так, закінчу вже цю іграшку. І в наступному включенні вам покажу. Ну, в будь-якому випадку, в наступному включенні ви вже побачите готову, так, готового цього сніговичка. Якщо сьогодні, то завтра я його завершу. Я відкладати його точно на наступний тиждень не буду, так? Бо у мене в планах дошити цього сніговичка і поки трошки відкласти, так? Бо я хочу в серпні почати новий старт. Ну, це ви побачите вже, мабуть, в наступному включенні, так, який це буде старт. О. І тому трошки сніговичків я цих відкладу, так як завершу. Так, щось такий красунчик. Тут я знову зробила бленд із люрексовою ниточкою. Ось так ось покажу, надіюсь, вам воно так чи видно, чи переливається, чи ні. Мабуть, трошки поблискує. Я ось тут ось я додала люрексову ниточку в шапочку, так. І тут ось трошки вниз сюди знову таки в кожушинку, в кожушок додала. Поки що, ну, без беку мені ця іграшка подобається найменше з цих всіх. А побачимо, може бек змінить цю ситуацію і теж Ця іграшка мені сподобається. Бо ці три сподобаються мені одинаково. Немає, що там якась більша, якась менша, так? А поки я вишивала ось цю, то якось, я ж кажу, вона мене не дуже, так би мовити, запала мені в душу, так? Ще раз вам покажу. Хоча тут пташечка ця маленька. Ну, я надію, що бек зробить свою справу, і після бекстічу ця іграшка заграє новими барвами, так би мовити. Буде більш виразна і красива. О, так що, отакі от в мене просування. На цьому я буду завершувати своє включення, так. Побачимося вже, мабуть, завтра в середу. В середу точно буду робити включення. От. Так що побачимось вже завтра. Так, сьогодні четвер, нове включення, так, і останнє вже на цьому рукодільному тижні. Ви перед собою бачите ось таку роботу. Це робота дуже знакова для мене, так? Це відродження моєї любові до вишивки, бо під час вагітності, так, і взагалі до цього я вишивала, але дуже рідко, так, це там, ну, не було такого, що я цим займалася кожен день, чи там раз в тиждень брала і вишивала. Так. У мене був настрій, я вишивала. Не було настрою, я не вишивала. Такого кохання, як зараз, наприклад, до вишивки, то раніше в мене не було. І ось ця робота, ці піони красиві, моя улюблена квітка піони, та кицюнька тут в кадрі. О, це стало таким відродженням мого хобі, так, мого улюбленого заняття. Я відшила цю картину 2,5 роки назад. Як пам'ятаю, це було якраз на Різдво. О, вишивала я її місяць. Розмір її, скільки тут хрестиків, я не знаю, бо це був набір, китайський набір, нанесений малюнок був, так? І були просто нитки, тут шовком я вишивала. І діаметр цієї картини 45 см. Я вишивала її місяць, я вишивала кожний день. От тільки в мене була якась вільна хвилинка, я брала і вишивала. І ось така краса в мене відшилася. Покажу вам поближче. Тут є де трошки нерівні хрестики, але це, я кажу, більше робота для мене ця дорогоцінна саме тими емоціями, так, які вона мені дарувала. Кольори трошки передаються не так. Ось тут, бачите, що пальчиками ось цей ось центральний елемент, так оці воно передає такими бордово-червоними кольорами, а вони такі бордово-фіолетовий більше колір. От, а так, в принципі, передача майже, ну, відповідає.
І от нарешті, через 2,5 роки я оформила цю картину ось в таку металеву раму, так, без паспорту, без нічого, просто я купила звичайну раму в інтернет-магазині. Тут іде і рама, і кришка ззаду, яка закриває вишивку. І тут не скло, а пластик. Воно не відбиває, так, в житті світла там не відбиває, нема ніяких бліків, так, на камеру трошки є, видно ось мене, так, але вживу цього всього немає. Так, на цьому я зараз переключаю камеру і буду вам показувати вже ті роботки, якими я займалася на цьому тижні. Так, перед вами, як ви бачите, сніговичок. Я все-таки його доробила, ще його доробила в вівторок ввечері. Покажу ось так, як він класно виглядає. Не знаю, Бек, звичайно, зробив свою справу, і тепер мені цей сніговичок подобається. Мені навіть здається, що це сніговичок дівчинка, а не хлопчик. Чомусь так, у неї якісь такі очки, бровку тут, бо цих сніговичків бровок не було, так, і ця щічка така червоненька. І вона так ніжно тримає цю пташечку, мені чомусь здається, що це сніговичок дівчинка, так, а не хлопчик. Так що я доробила, подобається, класно. Напишіть в коментарях, який вам з цих чотирьох сніговичків подобається найбільше. Мені все-таки, мабуть, подобається це, що сидить в чашиці з кавою, так? Ну, дівчинка теж мені вже ця почала подобатись, красунечка така маленька. Так, я в попередньому включенні розказала все, так, про цю роботу, що я десь заміняла, так що на ній довго зупинятись не буду, так? Відставлю її в стороночку і покажу, чим я займалася ще. Так, перед вами моя друга уставка. Я в небагато приділяла уваги. Вчора було свято, я не вишивала, хоча я, в принципі, не дотримуюсь того правила, так, що якщо ти свято, то не можна там вишивати. Тому що я вважаю, це хобі, так, і це ти робиш для свого задоволення, це не робота, ти відпочиваєш. І навіть я коли читала статтю, що Православна Церква України не вважає так вишивання це гріхом, так би мовити, так, у церковні свята. Але я вчора говорила з бабусею, подзвонила, і бабуся ні в якому разі не вишивай, тому я вже, послухала бабусю, думаю, справді, краще відпочину, а повишиваю вже в наступні дні. І ось ця ось вишивочка, яку я встигла вишити за сьогодні. Так, у мене четвер, це у мене вже обід, так, я теж зраночку в обід, поки малий спав, він ще досі спить, повишивала, і я продовжую її сьогодні вишивати, але це продовження ви вже побачите в наступних включеннях, так, бо я ще поки змонтую відео, поки виставлю, тому Я вирішила, що в обід так запишу це включення. От. Так що роботка йде супер легко. Я кажу, якби тільки був час, можна сісти і якби було часу 24 години на вишивку, я в 24 години б і вишивала б цю сорочку. Дуже подобається, легко йде все. Але, я ж кажу, раніше я її не брала на цьому тижні, тому що поганий настрій, я не беру такі так роботи, а цей тиждень був такий важкий для мене. Якісь щось ці дні. Взагалі, півтора року дуже важкі, так, для всіх, не тільки для мене. От. Так що, ось так от в мене просунулось трошки, в мене готовий центральний елемент, так, ось ці ось хрести в мене готові. В принципі, тут роботки залишилось небагато, тому надіюсь, що в наступному включенні я вже вам покажу, ну, принаймні, вже повністю вишиту цю уставку, так? От. Так що ось такі то справи. Так. І це теж це не все, чим я ще займалася. У мене ще вистачило часу. Я почала записувати для вас відео, так, про те, як я роблю борщівський язичок. Це така прикраса. От, і я планувала, що я в середу його вам випущу, але сталася маленька така прикрість, мені не вистачило бісеру, і я дозамовила бісер, і, мабуть, це вже відео, так, я дозапишу, як, ну, прийде весь бісер, так, і, мабуть, в понеділок я планую його як дозаписати, так, і в понеділок випустити. Так, уставочку я теж відкладаю ось сюди, так ось наверх. І ось в кадрі я вам хочу трошки засвітити, так, ось цю ось прикрасу, борщівський язичок, тут ще ниточка, я не обрізала. Мені не вистачило ось цього зеленого бісеру. І буквально тут мені не вистачило, ну, дуже трошки. У мене є такий довгий, так, це короткий стіклярус, у мене є такий самий, але довгий стіклярус, я вже думала його подрібнити сама якось, так, і доробити, дозаписати те відео і випустити. От, але, ну, ви самі розумієте, <laughs> нічого з цього не вийшло, так, я тільки там зіпсувала тих пару стіклярусиночок великих і вирішила, що нема чого спішити, дозамовила цей бісер, дочекаюся його вже, так, і дороблю і випущу вам в понеділок, більш всього я планую, так, мені завтра, післязавтра прийде цей бісер, я на вихідних дороблю, дозніму відео і в понеділок вам випущу. Так що ось вам такий маленький анонсик, так, яке відео вас чекає. Це буде відео створення цієї прекрасної, прекрасної прикраси, так, <laughs> чудо красивої прикраси. Дуже вона проста, але дуже красиво і гарно виглядає. І Така, вона не забирає всю увагу так від сорочки, а гарно її доповнює. Так що я вам детально про цей виріб розповідати не буду, так, бо в мене буде окреме відео на каналі, тому всі, кому буде цікаво, ще раз скажу, в понеділок більш всього, так, можливо, в неділю, якщо вийде, але більш всього, що в понеділок буде відео на каналі про створення цієї красивої прикраси. Вона в мене ще не дороблена, так, це, так би мовити, такий, ну, 50 роботи, 50% роботи, так, можна сказати, тут зроблено. От, так що ось такий в мене був цей вишивальний тиждень, мов би і не вишивальний, але з тої самої сторони і вишивальний, так, роботки просунулися, і сніговичок, і віночок мій метеликовий теж там готовий, і по уставці теж, щоб, мов би, таке просування і є. Так, на цьому я завершую своє відео. Дякую вам за перегляд. Всім бажаю чудових вихідних, яскравих, так, більше позитивних емоцій, менше поганих новин. От, і дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Слава Україні! І з Україною в серці!